То була в нас валіза для дружини, як ви могли бачити, вона була велика і багато там речей. А це у нас поменше для чоловіка. Зараз продемонструю, скільки всього сюди поміщається. Відкриваю. Ось так у нас виглядає внутрішня частина. Сюди ви можете покласти капці своєї дружини. Це сюди.
Бо в дружини вже місця не було.
Да, не залишилося далі. Ось це відділення, ну, футболки, футболки, брюки. Тобто, ну, достатньо всього. Сюди буду складувати купу, щоб ви побачили, скільки всього в нас. Сюди брюки, куртки, куртки. Ось як то так. Занадто менше, ніж тому. Але тут у нас половину менше літрів, 41. Там було в нас 82. Зараз я закрию. Ось так. Ось така купа речей у нас помістилася у дві валізи, яка 40, 82 літра та 41.